Добрий день, любі діти! Тема нашого уроку – сучасні танці. Мюзик Холл. Сьогодні розучимо «Крок до зірок», музичну заставку Всеукраїнського телевізійного дитячого конкурсу «Крок до зірок». Танець – це твій пульс, биття твого серця, твоє дихання. Це ритм твого життя. Це вислів у часі й русі, у щасті, радості, смутку і заздрості. Це слова американського танцівника Жак Дамбуаза. Сучасні танці завдяки всесвітній мережі інтернет надзвичайно поширились у світі. Їх відрізняє емоційно захоплива музика, виразна ритміка, експресія рухів. Сольні, парні, групові танці виконують на естраді, в клубах, просто на вулицях. Сучасний естрадний танець – один з найпопулярніших видів хореографічного мистецтва поряд з народним і класичним, який є основою балету. Це поняття доволі відносне, оскільки кожному періоду притаманна своя музика, що народжувала нову пластику, нові види танців. Так, на початку ХХ століття на естраді популярними були чечітка, вільні пластичні танці в манері американської танцівниці Ісідори Дункан, тустеп та інші. На зміну їм у моду війшли групові танці в мюзик-холах, джаз-танці. Розгляньте картину Жозефіни Ол «Танець мрії». Як художниця передала стихію руху в живописній композиції? Поясніть, як ви розумієте назву картини «Танець мрії». Анжеліна Ісидора Дункан. Роки життя 1877-1927. Американська танцівниця, новатор, основоположниця вільного танцю. У своїй танцювальній творчості розробила і використовувала оригінальну пластику, яку поєднувала з давньогрецьким танцем. Навіть одягала на сцені хітон замість балетного костюма, танцювала босоніж. Вона була на сцені справжньою артисткою, мріяла про створення нової людини, для якої танець стане вираженням людського руху, мовою душі, свободи. Вона вважала, що всякий рух буде тільки тоді прекрасним, коли він правдиво і щиро висловлюватиме почуття і думки.
Дитячі роки Ісідори описані в книзі для дітей Лариса Денисенко про Анжеліну Ісидору Дункан, Максима Рильського, Ігоря Стравінського, Астрід Ліндгрен, Джонні Христофера Деппа 2. 29 квітня – Міжнародний день танцю. Це свято відзначається за рішенням ЮНЕСКО з 1982 році, у день народження французького балетмейстера Жана Жоржа Новера, реформатора і теоретика хореографічного мистецтва. Танець належить до найдавніших, найпоширеніших і найдемократичніших видів мистецтва. Здавна важливі події в житті людини супроводжувались масовими танцювальними видовищами. Про характер стародавніх танців ми довідуємось з літописів, розкопок, розписів на пам'ятках давнини. Наприклад, на стінах Софіївського собору в Києві зберігаються стінні розписи часів Ярослава Мудрого, XI століття. Один скоморох грає на дуді, другий б'є в бубон, а третій танцює навприсядки. За даними Української федерації танцю, 20% українців люблять танцювати. Багато танців виникають у результаті злиття різних напрямів, і джаз-модерн – яскрава ілюстрація цього факту. Тривалий час джазові танці і танець модерн існували окремо, відкидаючи традиційні форми заради нової пластичної мови. Поступово різні елементи змішувались, додавалися оригінальні рухи, навіть ази класичної хореографії. Джаз-модерн виявився схильним до впливу нових, навіть вуличних стилів. Ключовим же залишається імпровізація під джазову музику. Значний вплив на розвиток сучасної хореографії мали кінематограф і телебачення. У моду увійшли танці диско, рок-н-рол, твіст, біт. З появою відео з'являються нові танцювальні стилі, так звані вуличні та клубні танці, хіп-хоп, брейк-хаус, техно, які можна побачити у кліпах сучасних співаків. Популярності набули латиноамериканські танці ламбада, макарена, сальса, мамбо та інші. А які танці любите виконувати ви? Чому саме? Зараз трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для очей.
Так, продовжуємо урок. І зараз знайомимося з піснею "Крок до зірок". Музична заставка Всеукраїнського телевізійного дитячого конкурсу "Крок до зірок".
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки, а в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок, а в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни. Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Так, ось таку пісню прослухали "Крок до зірок". Зараз розучуємо слова. Щасливі діти живуть в Україні. Усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині. На Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, як веселі діти. Сміліше крок за кроком, крокуємо до зірок. Два рази. Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни. Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. Тоді приспів. Співайте разом з нами цю пісню тати й мами. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Два рази приспів. Зараз натискуєте на паузу, можете ще декілька разів прочитати слова. Натискуєте на паузу і переходите в описі до цього відео на посилання і виконуєте цю пісню декілька разів, проспівуєте. Ми не зупиняємося і продовжуємо. Що ж таке мюзик-хол? Мюзик-хол – це театр, вистава якого побудована на поєднанні музично-естрадних, циркових і балетних номерів. Вид популярної музики танцювально-розважального характеру. Давайте з вами узагальнимо. Назвіть відомі вам сучасні естрадні танці. Які їх характерні ознаки? Які з них танцюєте ви або ваші друзі чи подруги?
За допомогою піктограм розкажіть про популярні танцювальні стилі, яким з них вам хотілося б опанувати. Ось, наприклад, хіп-хоп, да? Якісь бальні, естрадні танці, можливо, контемп. Ну, тобто, по тому, як ми бачимо ось такі піктограми, можна сказати, що це за стиль танцю. За бажанням можна переглянути музичний кінофільм «Бал», поділитися своїми враженнями з друзями та подругами. І зараз ми оцінюємо урок, наскільки він був цікавий. У нас є така рефлексійна мішень, і ваше завдання влучити цеглинкою Лего в мішень та оцінити урок. Якщо він був на 1 бал, тобто слабенький, то жовтою цеглинкою в жовту лінію мішені. Якщо на 2, то зеленою, на 3 оцінюєте, то синьою, на 4, то коричневою і червоною на 5 балів. Ну, а я думаю, що кожен з вас на уроці попрацював, виконав пісню, дав відповіді на питання. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!